Більше 2 років цей імпакт, ударний гайковертик для різьб діаметром болтів там М6, М8, ну цей М10, тому що тут 230 ньютон він крутить. Yato недаремно я хвалив, коли я це купляв, тому що щось там з болгаркою. Оце я перший пневмо купив такий колись, ще коли починав цю майстерню. Ну, потім щось з болгаркою Енхел не пішло. Потім вже коли купив безщиткову, вона служить до сих пір. Але всі, навіть великий ударник і багато чого цієї фірми, навіть дрилічка оця от. Коротше, дивіться, яка несправність після 2 років чи більше 2 років роботи біля мотоциклів. Біля мотоциклів. Це в основному він і крутить. В основному він і крутить, тому що під ключик 8, 10, це пішло-поїхало. І подивіться стан планетарного механізму, змащений, шестерні всі є, прокручуються є. Що з ним сталося? Крутанув я, крутанув Вітьок, поставили, і коли взялось, а воно ось тут от прокручується. Він крутить, двигун крутить, але стоїть на місці. На болті стоїть на місці. Я от відкрутив, зняв. До речі, багато хто каже, yato, Китай, китайський, ну так нехай хоч самий, от назвіть його отак, от там, от таким назвіть, це є штука. Бо так кажуть, Warcraft за свої гроші. Та ну, вони купляють тільки, от дивіться, пила в мене ятовська. І люди, хто вже пішла друга, третя батарея, догадуються і купляють батареї ятовські на Warcraft. Не кажучи, що вони коли от падуть на землю, отак от, там у них не такий цей. Ну от розумієте, більше 2 років коло мотоцикла, дивіться, стан всередині. Стан, ротор, статор, черв'ячок. Все супер. А знаєте, в чому проблема? Дивіться, от оцей черв'ячок, він заходить в планетарний механізм туди. Там три шестерні. І тут є підшипничок також, ось, і тут на ньому є посадочне. Все супер, все нормально. Але цей черв'ячок має шпону, під шпоночку ось таку от, дирочку під шпоночку. І він сам, от на цьому валіку, він прокручується. Він прокручується, ось. Крильчатка стоїть, а він прокручується. Ось, я його зняв. Ну, тільки, думаю, прийдеться його нормально зашпонити і в бой.